двадцять дев'ятого серпня в нашій державі відзначають День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. В цей день, як і щороку, Прилуки з усією Україною вшанували пам'ять загиблих. Посадовці міської ради на чолі з міським головою поклали квіти до банера прилучанам, які загинули, захищаючи Україну, та пам'ятного меморіалу загиблим воїнам АТО ООС.
Сьогодні особливий день у житті нашої держави і, звичайно, що особливий день для кожного українця. Сьогодні наша держава вшановує всіх наших захисників, захисників рідної батьківщини, захисників, які загинули, захищаючи свою землю, свою батьківщину, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні день пам'яті всіх загиблих, які загинули, мирних жителів нашої держави, які загинули від рук окупанта. Тому ми низько вклоняємося за подвиги, ми схиляємо голови, ми вдячна, вдячні. Це вічні, це вічна вдячність нашим захисникам, це вічна вдячність батькам, це вічна вдячність нашій державі. Слава нашим героям, слава нашій державі!
Відзначення цього дня двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році сотні наших захисників поклали свої життя у сонячникових полях під Іловайськом. Саме тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняшника. Він символізує життя України. Вже дев'ять років в нашій державі триває війна, з них півтора року повномасштабне вторгнення. За цей час загинули тисячі хоробрих воїнів України. Точні військові втрати не розкриваються, але кожен загиблий на фронті – це неоціненна втрата для родини і всієї країни.